Їх розшукує міліція. На вулицях Чернігова з'явилися офіційні оголошення про розшук відомих своєю сепаратистською діяльністю колишнього депутата Верховної Ради Олега Царьова та віце-прем'єра самопроголошеної Донецької республіки Андрія Пургіна. Їх звинувачують не лише у незаконних діях проти держави, сепаратизмі та тероризмі, а й, наприклад, Олега Царьова у шахрайстві з нерухомістю. Міліція закликає чернігівців повідомляти за номером гарячої лінії, якщо раптом хтось щось знає про їх місце знаходження. Опитані нами городяни здебільшого висловили готовність повідомити, куди треба, якщо побачать їх на вулицях міста.
Чесно кажучи, я це об'яву цю не бачила. Оце тільки вона може й довго висить, але я її не бачила ще. Але якщо я їх побачу, чесно кажучи, повідомлю, навіть не можу сказати куди, бо я телефон, а тепер, як ви сказали, тепер повідомлю по тому телефону. Або ж навіть в міліцію зайду і скажу, я там-то і там-то бачила цю людину.
Будемо повідомляти. Ну, в міліцію, в органи, в СБУ.
Ну, надо сообщать, конечно же. Ну, в органы же, а куда? В органы, а куда?
Куда обращаться, если вдруг увидите?
Ну, милиция куда же?
Повідомим, повідомим. На телефон гарячої лінії 0800 500 202.
Лише один з опитаних заявив, що нікуди не дзвонитиме.
Нет, не буду.